Я від себе також хочу сказати до вас усіх, дорогі мої любі парафіяни і дорогі ті, хто мене постійно дивитеся, мої онлайн-парафіяни. Господь приходить у світ, і це є велика радість. І знаєте, багато людей від тої радости стрепенулися, перелякалися, а багато людей очікували спасіння і відкуплення. Знаєте, сьогодні зранку ще не зійшло добре сонце, вже ворог нас привітав ракетами по Дніпрі, досить так сильно. Він хоче, щоб ми злякалися, щоб ми хотіли нам спортити свято. Так? Христос народився, і Христос народжується. Я постійно звертаю увагу у цьому привітанню різдвяному, коли ми кажемо «Христос рождається». Він не народився, як людина. Народився, умер і немає його. Знаєте. Христос – це той, хто постійно народжується. Це Слово Боже, друга особа Божа, яка постійно народжується. І тому ніхто нам не може ні заперечити, ні якийсь інший спосіб е, іспортити нам велике свято Різдва Христова. І знаєте, як у сьогоднішньому Євангелії написано, що Ірод покликав тайкома отих е, мудреців і каже: слухайте, підіть вивідайте, де то дитятко, а хочу йому піти поклонитися. Ви чуєте оцю підлість оцих, оцих земних махінаторів? Вони брешуть не тільки людям, але й тим мудрецям, які дійсно вивідали, знали, розуміли, що щось має бути особливе. Зібралися і розказують, слухайте, щось має діється, щось надзвичайне. Природа нам то вказує. І коли говоримо про зірку, що світила, це не так, як зірка на небі, як ми сьогодні бачимо зорі, що вона була трохи більше. Святе Євангеліє пише, що вона, вона прямувала, і вони йшли за нею. Тобто вона не була десь високо, далеко на небі. Це було особливе явище, яке вело тих мудреців. І хочу вам сказати, що кожне слово, кожна подія Святого Письма – це до нас послання. Господь веде до Вифлеєму мудрих людей, вибраних. Вони йшли за тою зіркою. І пастушки прийшли. А чого прийшли? Бо вони були найближче до Ісуса.
Вони були близько. Тому кажу вам, Христос близько. Він поруч з нами. І Він постійно народжується. Христос рождається!